В своїх пропагандистських ефірах вони відзвітували, зокрема Конашенков, що вони знищили Петріот і радарну станцію, і інші блоки. Яка реальна ситуація з Петріотом, в якому він зараз стані, наскільки пошкодження незначні або значні?
Взагалі не пошкоджено, якщо говорити про використання як таке. Може, косметично, знаєте, там косметично десь шрапнеллю, я так з іронією зараз кажу, подряпало дверцята машин, можливо, да?
Подряпини.
А, але якщо серйозно говорити, то немає суттєвих пошкоджень, які так чи інакше будуть заважати Петріоту використовуватись по призначенню захисту Києва. Це перше. Друге, оцей суб'єкт на прізвище Конашенков, да, він двадцять четвертого, нагадаю, лютого дві тисячі двадцять другого року знищив всю систему протиповітряної оборони України. Він вже її знищив. А на сьогоднішній день він знищив там вже сім тисяч машин «Хаймерсів», він знищив десять тисяч машин «Абрамсів», «Бредлі», «Мардер» і так далі. І він знищив сто тисяч систем реактивного залпового вогню, «Ураган» і так далі і тому подібне. Ну, немає сенсу всерйоз сприймати заяви Міністерства оборони Російської Федерації. Це е, єдина абсурдна організація пропагандистського толку, яка, е, яка демонструє нерозуміння, що таке двадцять перше сторіччя. І це дуже добре. Хай вони продовжують знищувати в своїх, знаєте, ця фраза, вона мені не дуже подобається, вологих фантазіях.
Ну, вони зараз вже конкурують, починають конкурувати з Північною Кореєю, яка виграла чемпіонат світу з футболу, ну, для внутрішнього користувача. Так і Конашенков, який всіх победив, всіх розбомбив, і як супермен, хоча американські герої, напевно, заборонені вже.
Отут е, підтримаю, підтримую. І ми їм постійно говоримо, натякаємо, прямо говоримо. Дивіться, у вас такий видатний Конашенков і інші суб'єкти е, пропагандистського фронту, ви ж можете спокійно вийти на кордони дев'яносто першого року і сказати, що ви виграли потужну війну, Третю світову у НАТО, і що більше ніколи НАТО не прийде до вашої території. Тільки для цього вам треба буде на сто кілометрів відійти від кордонів з Україною, тому що це буде зона демілітаризації. І що ви маєте трошки інакше е, ну, виглядати в цьому світі, вас всі будуть боятись, тому не дуже з вами будуть там е, хотіти вести бізнеси, е, купляти якусь продукцію, продавати якусь продукцію Росії, тому що Росія настільки потужна, що всі будуть її боятись. От ви можете сьогодні устами Конашенкова це все сказати і таким чином зберегти систему свою, ну, принаймні на півтора-два роки, тому що я думаю, що в будь-якому випадку через півтора-два роки, навіть якщо вони сьогодні вийдуть за межі е, України, то в них там абсолютно точно почнеться трансформація. Тому що Росія завжди так функціонує. Вони на понтах роздуваються, потім заходять в якийсь конфлікт, програють його. Після цього вони з зовнішнього ринку переходять на внутрішній, шукають винних у програші, безумовно, не еліти, а люди, які винні, винні. Потім ці люди ображаються на це і йдуть до цієї еліти спитати, так ви ж нас, ну, якби нам збрехали. І це стандартний історичний цикл Російської Федерації. От ми з вами будемо просто свідками того, як вони знову ж таки заходять на цей внутрішній громадянський конфлікт потужного руйнівного е, плану.